Привіт, друзі! Перший успішний керований політ на літаку з бензиновим двигуном внутрішнього згорання здійснили сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот третього року американські механіки, брати Вільбер і Орвіл Райт, неподалік містечка Кіті Хок, штат Північна Кароліна. Літак протримався у повітрі дванадцять секунд і подолав відстань у тридцять сім метрів. Наприкінці тридцятих років минулого століття було винайдено реактивний двигун. З початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих реактивні літаки почали використовувати у цивільній авіації, а у військово-повітряних силах з'явилися надзвукові. Сьогодні ми поговоримо про літаки українського виробництва. А для початку не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нових цікавих відео. Розвиваємо українськомовний YouTube разом і здобудемо перемогу на усіх фронтах, в тому числі інформаційному. ХАЗ тридцять. Розпочнемо розповідь із найменшого. ХАЗ тридцять – це надлегкий двомісний спортивно-навчальний літак виробництва Державного Харківського авіаційного заводу. Перший політ відбувся двадцять другого травня дві тисячі дванадцятого року. Довжина цього літака складає майже шість з половиною метрів, висота два метри тридцять шість сантиметрів, розмах крил дев'ять з половиною метрів та вага триста дев'яносто п'ять кілограмів. ХАЗ тридцять призначений для виконання тренувальних і приватних польотів. Пілоти сидять у кабіні пліч-опліч. Літак обладнаний спареною системою управління, що дозволяє використовувати його для початкового навчання пілотів. Чотирициліндровий карбюраторний двигун робочим об'ємом тисяча триста п'ятдесят два кубічних сантиметрів здатний забезпечити максимальну швидкість польоту на рівні двісті кілометрів на годину. Витрата пального залежно від навантаження може варіюватися від п'ятнадцяти до двадцяти семи літрів бензину на годину польоту. Шасі триопорне, яке не прибирається у польоті. Літак надійний та безпечний і простий в управлінні. Навіть посадка із зупиненим двигуном не викликає труднощів та істотно не відрізняється від штатного режиму. Точна ціна невідома, але літаки подібного класу авіації загального призначення мають вартість у діапазоні від тридцяти до шістдесяти тисяч доларів. Ан сто тридцять два. Ан сто тридцять два – це легкий турбогвинтовий багатоцільовий транспортний літак спільного виробництва України та Саудівської Аравії. Особливістю літака є пристосованість до експлуатації у різноманітних кліматичних умовах, особливо в умовах спекотного клімату на піщаних злітно-посадкових смугах та непідготовлених аеродромах. Перший політ відбувся тридцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року з київського аеродрому Святошин до аеропорту Антонов у Гостомелі.
Експлуатація літака в транспортному варіанті передбачає повну автономність завдяки вбудованому комплексу завантаження-розвантаження та із застосуванням допоміжної силової установки. Ан сто тридцять два також може виконувати повітряне десантування вантажів на парашутних платформах та парашутистів, перевозити людей, транспортувати хворих та поранених в умовах надзвичайних ситуацій. Пасажиромісткість складає сорок шість десантників із спорядженням або сімдесят п'ять звичайних військових, або двадцять сім пацієнтів на ношах і два медики. Довжина літака складає двадцять чотири з половиною метри, висота майже дев'ять метрів та розмах крил двадцять дев'ять метрів. Ан сто тридцять два може перевозити вантаж масою дев'ять тонн. Максимальна злітна вага літака разом із вантажем тридцять одна тонна п'ятсот кілограмів. Максимальна швидкість п'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину. Ан сто сімдесят вісім. Ан сто сімдесят вісім – це середній транспортний літак з турбореактивними двигунами, створений на основі багатого досвіду державного підприємства «Антонов» у сфері розробки транспортних літаків у поєднанні з найновішими світовими авіаційними технологіями. Створення літака почалося у дві тисячі десятому році, а перший політ відбувся сьомого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. У травні того ж року було оголошено про презентацію літака на п'ятдесят першому міжнародному авіаційному салоні Ле Бурже у Франції під Парижем. Ан сто сімдесят вісім може сідати і злітати з будь-яких аеродромів, у тому числі з ґрунтовим покриттям, що робить його придатним і для військових цілей. Довжина літака складає тридцять три метри, висота десять метрів та розмах крил тридцять з половиною метрів. Літак може перевозити до вісімнадцяти тонн вантажу, що є приблизною вагою двох стандартних морських контейнерів. Максимальна швидкість повітряного судна становить вісімсот двадцять п'ять кілометрів на годину. До речі, літак міг мати назву «Бандера». Справа в тому, що двадцять другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року державне підприємство «Антонов» оголосило конкурс на найкращу назву для нового літака Ан сто сімдесят вісім. Опитування проводилося у соціальній мережі Facebook, і за його результатами перше місце посідав варіант «Бандера» на честь лідера українського націоналістичного руху ХХ століття. Однак керівництво Антонова відмовилося виконати умови оголошеного конкурсу з політичних міркувань. Відповідно, літак залишається в міжнародній класифікації як Ан сто сімдесят вісім. Ан сто двадцять чотири. Ан сто двадцять чотири із народною назвою «Руслан» – це один із найбільших серійних вантажних літаків у світі. Перший політ було здійснено двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у Києві. Всього побудовано п'ятдесят п'ять таких літаків. Ан сто двадцять чотири використовується для перевезення локомотивів, яхт, гелікоптерів і багатьох інших великогабаритних вантажів.
Літак має систему просідання опор шасі, що дозволяє легко здійснювати завантаження. У дві тисячі вісімнадцятому році для перевезення головного обтічника найбільшої в світі космічної ракети, яка належить компанії SpaceX, було залучено вантажний літак Ан сто двадцять чотири «Руслан» компанії авіалінії Антонова. Літак подолав три тисячі шістсот тринадцять кілометрів протягом чотирьох з половиною годин, забезпечивши доправлення складової частини ракети для її вчасного запуску з космодрому на мисі Канаверал, який розташований посередині Атлантичного узбережжя штату Флорида, США. Довжина літака Ан сто двадцять чотири складає шістдесят дев'ять метрів, розмах крил сімдесят три метри та висота майже двадцять один метр, вага сто вісімдесят тонн. Максимальна швидкість польоту становить вісімсот п'ятдесят кілометрів на годину. Ан двісті двадцять п'ять. Ан двісті двадцять п'ять із народною назвою «Мрія» – це надважкий транспортний літак, який виготовлено на державному підприємстві «Антонов». Ан двісті двадцять п'ять був найбільшим і найпотужнішим літаком у світі. Його довжина складає вісімдесят чотири метри, розмах крил вісімдесят вісім метрів та висота вісімнадцять метрів. Загальна вага літака без навантаження двісті вісімдесят п'ять тонн. Максимальна швидкість польоту складає вісімсот п'ятдесят кілометрів на годину. Перший політ здійснено двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У дві тисячі четвертому році Міжнародна федерація повітроплавання внесла Ан двісті двадцять п'ять до книги рекордів Гіннеса за його двісті сорок рекордів. Одним із рекордів було перевезення у дві тисячі дев'ятому році найважчого в історії авіації моновантажу, а саме генератора вагою у сто сімдесят чотири тонни із Франкфурта, Німеччина, до Єревана, Вірменія. На жаль, найбільший літак у світі Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» був знищений двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року російськими окупантами в аеропорту Антонов у Гостомелі Київської області через те, що йому не дозволили вчасно евакуюватися до Німеччини. Таку інформацію оприлюднило німецьке видання Більд із посиланням на дані з детального звіту про розслідування знищення Ан двісті двадцять п'ять. Літак заздалегідь готували до відправки, але вона так і не відбулася. Проти посадових осіб держпідприємства «Антонов» порушено кримінальне провадження. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії літак мав бути евакуйований в аеропорт Лейпцига, але відповідний наказ на переліт до Німеччини так і не надійшов. Вже було відомо, що Лейпциг мав стати прихистком для «Мрії». Увечері перед початком війни екіпаж і пілоти сіли в повністю заправлений літак, але, за словами капітана Дмитра Антонова, їм не дозволили злетіти за розпорядженням вищого керівництва. Служба безпеки України почала перевірку працівників державного підприємства «Антонов» на причетність до знищення літака і можливість співпраці з російськими окупантами. Також правоохоронці відкрили розслідування, чому не було заздалегідь здійснено евакуацію Ан двісті двадцять п'ять.
Згодом Ес Бе У повідомила про підозру колишнім керівникам Антонова. Слідчі зібрали ґрунтовну доказову базу на екс-гендиректора, його заступника та начальника підрозділу з авіабезпеки. За матеріалами слідства, напередодні вторгнення Росії чиновники не допустили бійців Нацгвардії на територію Гостомельського аеропорту для підготовки до його захисту. Посадовці прямо заборонили українським військовим зводити оборонні укріплення та фортифікаційні споруди на летовищі. Трьом фігурантам повідомили про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцять один Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань в особливий період, яке призвело до загибелі людей та інших тяжких наслідків». Двом фігурантам обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Екс-заступника директора Антонова оголошено в розшук. Їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Спасибі усім, хто додивився відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, ставте лайк і залиште будь-який коментар. Також не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо!